Вітаю всіх глядачів мого каналу, і я продовжую кар'єру за Динамо Київ FIFA 15 UPL. І так як вийшла невелика лажа з минулою 30-ю серією, і був лише один матч, і то не зовсім повний, то сьогодні я хочу записати три матчі: Вольфсбург, Ворскла та Олександрія. Так, ну і перший матч з Вольфсбургом в Лізі Чемпіонів. Ось така от турнірна таблиця. Ну і розпочинаємо вже матч. Другий тур Ліги Чемпіонів. Вольфсбург приймає Динамо Київ. Перший тур ми виграли 3-1 у Реала. Дуже неочікувано. Вольфсбург зіграв з Брагою 1-1 наче, чи 0-0. Який в них голкіпер крутий, без перчаток. Склад Вольфсбурга, хто тут? Бенагліо, Грузе, Арнольд, Дракслер, Данте в захисті, Нальдо в захисті. Тих, кого буде пройти дуже важко. Ну і склад Динамо: Шовковський, Морозюк, Хачеріді, Драгович, Антунеш, Карвальо, Ярмоленко, Чалханоглу, Сидорчук, Гонсалес і Хесе. В дощ сьогодні будемо грати. Показують гравців. Останні налаштування. Це Нальдо, здається. І київські гравці будуть перші розводити м'яч. Суддя з Іспанії. М'яч Ліги Чемпіонів і потужний пресинг від захисту. Поїхали. Ну це гол. П'ята хвилина. Ми пропускаємо. Дуже легко нам забили. Я не знаю, куди втік Хачеріді. Ну що ж, поганий початок. Зміщуємося. Удар, ну знову блокування Данте.
Ще один удар. Сидорчук! 1-1! Сергій Сидорчук. 37 хвилина. Забиває гол. Ну, Сидорчук на 37-й хвилині забиває гол. Чудово він тут обіграв, змістився в центр і в дальній кут забив. Зрівнюємо ми такий рахунок. Вольфсбург дуже щільно грає. Другий м'яч Сидорчука в Лізі Чемпіонів. Дуже щільно грають і мало дають що зробити. Та це капець якийсь. Чому в нас захист так розходиться? Ну дивимось. Де захист? Чому Ярмоленко вже має в захист вертатися? Я просто не розумію. Ярмоленко! Ну й... Удар. Хесе. Звичайно ж там блокування, там уже всі гравці в захист прибігли. Ще один удар, Шовковський тягне. Я не розумію, ну як же ж так? Просто і зараз ми могли пропускати вже третій. Хачеріді! Ну як так? Хачеріді влучає вже чи в хрестовину, чи в... І зараз непогане перехоплення від Верді. Верді! Верді, пробивай! Куда? Куди? Цей удар, боже, ну... Два моменти, два моменти ми не реалізовуємо. Таких, що... Ну вже зрівнює і все. І 2-2, ну ні. Це порушення. Зараз буде штрафний удар. Останній наш шанс зрівняти рахунок. Пас. Челхануглу б'є! Відбиває і все. 2-1. До побачення, 3 очки. Зіграли ми. Ми в кінці матчу мали зрівнювати, но ні. А 1-0 Реал виграє. Ми вже там на третю сходинку. Напевно. Ні, на другу.
Ай. Ну що ж, матч з Ворсклою. У нас гравці втомлені. Потрібно грати ось таким от складом, тому що перший склад стартовий повністю втомлений. Динамо Київ приймає на НСК Ворсклу. Покажіть нам, який це тур. Ми займаємо другий та третє місця. Це вже дев'ятий тур. Ну і не затримуємось і розпочинаємо. М'якушко зміщується! І це мав бути гол. Це мав бути гол, але ні, М'якушко маже. Верді! Забий Верді, не забивай Верді. Ох, який гол забиває Калітвінцев! Оце так гол! Бурда круто там пробіг, навісив м'яч, вибили і Калітвінцев просто там, ось дивимось, Бурда навіше, зняли, Калітвінцев приймає і з лівої ноги від стійки. Шедевр. Шедеврально просто. М'яч, можна сказати, з лету він пробив. Чудовий гол. Оце так врізав. Перший м'яч Калитвинцева в лізі Паріматч. М'якушко. М'якушко заблокували його удар. Ну-ка, навіс, Теодорчик там майже один, ні, знімають. Верді! Да господі, Верді, ну як? Що ти з ударом? А, понятно. Верді, забивай! Да-да, конечно. І зараз Рудько переводить м'яч на кутовий. І... Ні-ні-ні-ні-ні! Ну як же ж так? Рудько, ну що? Чому там м'яч не вибили? Йо-майо, ну це капець. Я вже хотів ставити в захист. Ну, спасибо. Якого фіга ти свистиш? Ну як... Боже, так глупо. Так, ну що, ще матч з Олександрію. Ну як же ж так? І ми вже відстаємо на 7 балів від Шахтаря. Ну, Рудько, ну як ти так умудрився? 10-й тур чемпіонату України. Олександрія приймає київське Динамо. Випустив я нарешті від травми поправився Кравець та Сільва. Сподіваюсь, все буде добре. І, ну що ж, розпочинаємо. Кравець забиває гол. 1-0 на 11-й хвилині. Ну, зараз 10 хвилина, але думаю, запишуть на 11-ту. Артем Кравець після травми забиває гол, чудово. Непогано той пройшов, удар, перший удар він потягнув, а вже на добиванні Кравець був перший. Третій м'яч Кравця в лізі Паріматч. Ярмоленко, Ярмоленко, давай, давай, біжи, це порушення правил. Не можна так грати, ай-яй-яй. Так, ну тут ми навряд чи проб'ємо, а тут можна! Куди це м'яч улетів? Кравець в ближній кут не забиває. Ой-ой-ой-ой-ой, яка помилка голкіпера! І Хакан Чалханоглу робить рахунок 2-0. Прям ще один Рудько. Давайте дивимось. Непогано тут пройшов, але отут відпустив і все ж якось м'яч не зафіксував голкіпер і м'яч його перелетів. Що там Чалханоглу постарався. І четвертий м'яч в чемпіонаті України Чалханоглу забиває. Кравець 3-0. 3-0 Артем Кравець. І знову Ярмоленко робить гольову передачу. Схожий гол, як Чалханоглу, також пройшов з цього флангу. І також передачу віддав Ярмоленко.
3-0 на 45-й. Там вже в підкат стелилися. Але було безсмисленно. Це також четвертий м'яч Кравця. Челхануглу удар! Рикошет і м'яч в стійку попадає. Зашибісь. У нас Хачеріді червону отримує. Ах, Євген Хачеріді, Хачеріді, ну як же ж так? Ярмоленко 4-0, Андрій Ярмоленко нарешті забиває. В своєму стилі зміщується, змістившись з правого флангу і лівою ногою на техніку забив. Ну це його позиція. Оце от місце, це його позиція. І голкіпер просто не склався. Блін. Не подивився, який це гол Ярмоленка. Ярмоленко міг ще один м'яч забивати такий. Антунеш! 5-0. Оце так бахнув Антунеш. Оце так Антунеш бахнув, так бахнув. Ви бачили? Ви це бачили. З якою силою полетів м'яч. Дивіться. Такий бум. І це 5-0. Ну голкіпер тут, ну що він зробить? Ну зреагувати на такий потужний удар, це... Ну я не знаю, як це. Це вже другий м'яч такий Антунеша. І червона картка Чумаку. До речі, наш гравець, який грає в оренді. Тепер ми на рівних. Во-во-во-во-во, це так Ярмоленка віднесло. Це його збили, і це пенальті. Дивимось. Чудово він тут розібрався, пробиває і як він полетів. Прям як пушинка, я не знаю. І Ярмоленко пробиває, чи Челхануглу. Ярмоленко.
І удар. Як він вгадав? Не стало 6-0. Ну і все, матч завершено. 5-0. Ми виграємо. Ну, статистика. Статистику ви бачите. І Олімпік виграв. Дискваліфікований там Хачеріді. Мотивуємо команду. Пара. Ну що ж, на сьогодні це все. В наступній серії. Тихо. Тихо, я сказав. В наступній серії в нас Брага в Лізі Чемпіонів та Говерла в Кубку. Матч відповіді. Ну а на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, чекайте нове відео. Ну і всім удачі і пока.